Ми пішли взяти участь, щоб болювати за нашу команду, за наших друзів, дівчат. Ну, команда в нас так дружня. Це вже другий виступ, на який я виступала.
Десятирічна Дарина – одна із учасниць всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні дівчинка виступила у складі команди з черлідингу. Це один із видів спорту, представлений на цих змаганнях. Загалом же школярі могли продемонструвати майстерність в волейболі, футболі, баскетболі, орієнтуванні та вже вище згаданому черлідингу. Так, до прикладу, шостий Здолбунівський ліцей вирішив позмагатися одразу у всіх можливих дисциплінах.
Наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата, і ми покладаємо дуже великі такі надії на успішну участь. Звичайно, як вчитель, як тренер десь, да, ми маємо певні амбіції, хочемо, щоб наші команди завжди були першими, але навіть просто участь у цьому проєкті і залучення такої кількості вважаємо вже перемогою.
За словами координатора змагань, найбільше зареєструвалося команд із волейболу та футзалу. Загалом на участь у цьому проєкті заявилося майже 19 тисяч учнів з різних громад регіону.
Основна мета цього проекту для того, щоб збільшити інтерес до заняття фізичною культурою і спорту в цілому, і також об'єднати максимально дітей, тому що зараз діти, ну, ми всі бачимо, вони в телефонах, в гаджетах, а ми об'єднуємо їх і створюємо пліч-опліч, один одному підтримка.
Як зазначають організатори, це вже другий територіальний етап цих змагань. Він триватиме близько місяця. Сьогодні ж синхронно по усій Україні відбулося його відкриття.
Попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині. І це всеукраїнський захід, це за рахунок того, що президент сказав, і ми підтримуємо його, тобто вся Україна повністю, все в кожному місті, в кожній територіальній громаді збирається максимальна кількість команд. Перш за все, це символізує, що ми пліч-опліч, що ми здорова нація, і ми будемо рухатись далі, поки не переможемо.
Загалом же змагання складаються із 5 етапів, а їх головна мета – єднання усієї держави від малого і до дорослого.
Сам проект – це не просто сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави. Після першого етапу, який безпосередньо на теренах громади змагання, далі йде районний, обласний і загальнодержавний, де якраз основна концепція – єднання заради перемоги.
Ну а завершення усіх етапів проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» заплановано на червень 2024-го. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.